Вот так вот ты должен вот это так сильно-сильно, резко-резко, так, не медленно, а так жу. І тоді воно як полетить. Так, спробуй. Резко-резко так, не повільно, а так. Ну, непогано. Молодець. Та не туди запускай.
Нижче дай йому, щоб він нижче тримав.
Все.
Нижче хай, хай тримає, де пальці.
Нащо?
Ну, він заважає пальцями, воно не крутиться.
Ой, я там
Сейчас получится. Давай резко так, сильно. Нормально. Давай покажу. Можна показати, як резко треба? Диви. Потримай оце. Потримай, потримай. Я от думаю, що це отак. Диви, Ромаш.
Доганяй.
А я, а ну ти, папа.
Тримаю, тримаю. Пішли. А, бачиш, як треба? Треба сильно так сильно. Давай спробуємо вместе. Тримай одною ручкою, другою ручкою. Сильно, сильно швидко. Молодець. Молодець. Вже гарно, вже супер.
А можна я тобі? А можна я іншу затопаю?
Там зайнято, бачиш, там займаються. Запускай. Рома, давай оцю запустимо, подивися. Дивишся, Рома? Запускать? Пане Роман. Пане Роман, запускати?
Так, так, так.
Будеш дивитися, як запускаю дельтаплан? З чоловічком. Запускать? Диви.
І давай.
О, в бабусю попав.
А ну туди
Диви. Ти дивишся? Ромашка.
підемо.
Роман не дивиться, ладно.